Національне виховання молодого покоління є важливою складовою для формування сильної держави. До Дня захисників і захисниць України у стінах молодіжного парламенту Кременчука відбулась важлива зустріч молоді з сержантом Тонкошкуром Богданом Петровичем.
З нагоди Дня захисників України, а саме перше жовтня, сьогодні в офісі молодіжного парламенту ми проводимо зустріч для волонтерів з військовим. Такі зустрічі дають змогу зрозуміти молоді, наскільки важлива робота військового у наш час.
Богдан Петрович, нагороджений відзнакою «Золотий хрест» від головнокомандувача Зе Ес У, поділився з молоддю своїми спогадами про службу, а також розповів про ключові моменти з історії України, які формували нашу націю як незалежну і суверенну державу. Окрім історичних фактів, військовий поділився особистими переживаннями та розповів, наскільки важливо зберігати внутрішню силу навіть у найважчих умовах. Також Богдан Петрович наголосив на важливості такого спілкування.
Я вважаю, що те, що зараз ми з вами зустрічаємося, це велика справа. Я маю вам доводити, що то все не дарма. І дай Боже, наші хлопці визволять нашу країну, наші землі, і ми таки, зрештою, здобудемо свою справжню, а не фіктивну, як в дев'яносто першому році, незалежність.
Завдяки таким заходам хлопці й дівчата розуміють, що вони теж можуть робити внесок у зміцнення держави.
Хочу сказати, що зараз зустрічі з військовими дуже потрібні, адже вони стоять і вдень, і вночі на захисті нашої держави. Хочеться висловити величезну подяку, підтримку, що ми про них не забуваємо, пам'ятаємо.
Завдяки молодіжному парламенту у нас відбулася зустріч з людиною, яка має воєнний досвід. Він розказав про ситуацію, поділився своїм життєвим досвідом, надав нам дуже цікаву та корисну інформацію.
Такі зустрічі нас надихають на звершення нових дій в сторону патріотизму, в сторону розвитку нашої країни, мотивують нас не зупинятися на досягнутому і виборювати мирну і щасливу Україну.
Дякуємо нашим захисникам за їхню мужність і самовідданість. Віримо, що їхній приклад стане символом незламної волі для майбутніх поколінь. Захід реалізовано молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій спільно з партнерами в межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.